Кореспондент Катерина Рещук, яка знаходиться під Міністерством оборони в українській столиці, в Києві, де зараз відбувається мітинг. Катерино, тобі слово, що там відбувається навколо тебе?
Так, добрий день. Тут наразі проходить мітинг батьків та близьких бійців дванадцятого батальйону територіальної оборони Києва. І вони вимагають, щоб їх близьких повернули з зони АТО, адже вони там знаходяться вже третій місяць і були у відпустці лише, лише один раз на п'ять днів та взагалі за свій, за свій рахунок. До мітингуючих вийшов військовий комісар Кидань Володимир Іванович. І зі слів батьків, бійцям сказали, що ротації не буде і вони вже мають готуватися до зими. А, і також під час мітингу дружина одного з бійців зв'язалася з ним по телефону. І цей боєць розповів, що батальйону вкрай не вистачає зброї і взагалі їжею їх забезпечують волонтери. А наразі до людей вийшов замміністр оборони, керівник апарату Петро Михед. Він намагається якось заспокоїти людей та відповісти на питання, які йому ставлять.
А про що найчастіше запитують матері і родичі військовослужбовців?
Ну, найголовніше питання одне: коли повернуться їх близькі додому, чи взагалі можлива відпустка, адже була відпустка, як я вже казала, на п'ять днів, а вони мають, деякі взагалі бійці не були у відпустці. Ну і також часто питають про можливість психологічної допомоги бійцям, щоб це було організовано на вищому урядовому рівні. Ось, бо кажуть, що бійці занадто виснажені і вже, вже дуже, дуже стомлені цією ситуацією.
І що на це відповідають військові чиновники, якщо ти чула?
Ще раз, будь ласка.
Що на це відповідають військові чиновники, які виходили до натовпу?
Ну, військові чиновники, чиновники кажуть, що е, наразі не вистачає людей і е, найбільше, що вони можуть зробити, це надати відпустку. Е, тобто зараз у відпустці знаходиться дев'яносто дев'ять бійців, тобто це десь третина від цього батальйону. І вони кажуть, що у найближчий час будуть намагатися відправити у відпустку інших. Але ну, батьки не дуже вірять цим обіцянкам і кажуть, що вони на цьому не зупиняться, планують йти до мера міста і, там, і до, безпосередньо до Гелетея.